Вітаю вас. Це власний погляд. Ми говоримо про рідкісні захворювання. Гостем нашої студії є народний депутат України Володимир Дудка, член комітету з питань охорони здоров'я і співавтор законопроекту щодо державної підтримки орфанних хворих. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. Кожна 20-та людина у світі має таке рідкісне орфанне захворювання. У світі відомо більше 6 тисяч таких захворювань. І половина з них хворі сидіти, 30% помирає, так і не дожив із них до п'ятирічного віку. Така сумна статистика. Загалом для світу і для України, зокрема, це проблема. От як власне ця проблема вирішується в Україні? Яка ситуація все-таки із такими рідкісними захворюваннями в Україні? Так, дійсно, це є проблема надзвичайно серйозна, і так як ви сказали, експерти виділяють. 6-8 тисяч орфанних захворювань, офіційно з них зареєстровані Всесвітньою організацією охорони здоров'я 250 і в світі цьому приділяють дуже велику увагу, тому що ці захворювання великий відсоток цих захворювань вони невиліковні. Вони, як правило, генетично обумовлені і невиліковні. Але в Україні таке це поняття відносно таке ну нове, да раніше якось не говорили про ці орфанні захворювання. Тобто, я думаю, що більшість українців навіть не знає, що це, це відносно новий термін, але в той же час, якщо ми назвемо кілька захворювань, які відносять до орфанних, то ми згадаємо ці назви, ну, наприклад. Та ж гемофілія вона відноситься до орфанних захворювань І в цьому сенсі. Не можна сказати, що в Україні нічого не робиться. Певні певні заходи в нас тут відбуваються в цьому напрямку. Наприклад, є спеціальна програма, державна програма, згідно якої закуповуються ліки для. Хворих згідно конвенції з захисту прав дитини це приблизно 10-15 захворювань і виділяється фінансування на лікування дітей до 18 років. А але далі? в той же час так, але в той же час е, люди і після 18 років вони теж потребують лікування, догляду, спеціального харчування. І на жаль, держава на наразі цього не забезпечує в той же час, як багато інших країн, в тому числі Росія, наприклад, визнає. Забезпечення лікування для орфанних хворих як обов'язок держави, причому лікування, мабуть, доволі дороге. От як сьогодні людина, яка хвора в сім'ї, якщо є така хвора дитина, скажімо, або людина, як сьогодні можна ну, вижити за таких складних фінансових умов, саме в тому і полягає необхідність підтримки орфанних хворих, в тому, що це рідко розповсюджені захворювання, тобто критерієм віднесення захворювань до орфанних, є досить. Рідки вони досить рідко трапляються популяції менше ніж один випадок на дві тисячі людей. А є певні захворювання, які, які трапляються з частотою одне на мільйон навіть. І в зв'язку з такою рідкісністю е, недостатньо кваліфікованих лікарів для того, щоб діагностувати призначити лікування. А Загалом будь, в Україні будь є де, такі лікарі та спеціалістика в, в Україні є, але дефіцит будь-де. І Тому якраз держави об'єднують свої зусилля, об'єднують. Зв'язують між собою діагностичні лікувальні центри з орфанних захворювань для того, щоб була був ширший обмін даними. Тобто дефіцит лікарів, дефіцит знань взагалі про орфанні захворювання. Зокрема, ще і для фармацевтичної індустрії винахід ліків спрямованих на орфанні захворювання це теж є економічно нерентабельним без підтримки держави, тому що попит на них дуже невеликий а на винахід ліків треба витрачати значні кошти. І через те ситуація зводиться до того, що, наприклад, ну на таке захворювання, як фенілкотонурія, наприклад, для спеціального харчування сім'я має витрачати близько 12 тисяч гривень на місяць. І, звичайно, це непідйомна сума. Цифри бувають різні, захворювання різні, але в цілому ситуація характерна тим, що середньостатистична сім'я зовсім не в змозі фінансувати як лікування, так і. Догляд за хворими. саме тому потрібна підтримка Загалом, держави. Загалом орфанні хворі це воно виникає це захворювання на генетичному рівні правила потрібно, як правило рання діагностика. Да? Якщо, наприклад, були розпосюджені такі ранні діагностичні центри, можливо було б там ну на ранньому етапі лікувати хворих навіть дородова діагностика необхідна, особливо в групах ризику, а також дійсно рання діагностик. Діагностика, тому що багато із Видів захворювань вони ще і характеризуються тим, що якщо їх вчасно діагностувати і вчасно почати лікувати, людина потім живе нормальним життям, отримуючи постійне дійсно лікування. Але це лікування вже протягом життя це, це має бути це лікування протягом життя, але з іншого боку, це нормальне життя. Без цього лікування людина може стати інвалідом, а то й померти. Загалом в державі такі люди хворі на рідкісні ці захворювання мають статус інваліда. А, якщо ці, якщо ну це приймається спеціальне рішення спеціальною комісією і люди отримують статус інваліда, так вони отримують відповідну фінансову підтримку, але мета законопроекту, який ми зареєстрували, полягає якраз в тому, щоб здійснювати вчасну діагностику, здійснювати лікування для того, щоб мінімізувати наслідки цього захворювання, а то і звести їх до нуля, тому що відомі випадки, що багато захворювань, яких, наприклад, людина помирає без лікування за нормального лікування, вона веде нормальний спосіб життя і може, таким може чином народжувати дітей так. продовжити свій певний вік так може вести навіть може вести нормальне нормальне абсолютно життя подовжити подовжити свій вік народжувати дітей і так далі якщо так. ми вже заговорили про законодавчі ініціативи на сьогодні у світі зареєстровано близько 8 тисяч хворих на зафіксованих зафіксоване да на орфані різні рідкісні захворювання а в україні Жодного хворого, і не тому, що їх немає, тому що немає такої а, певної статистики, тому що в Україні повністю відсутня законодавча база. От чому ми опинилися в такій ситуації? І ви є співавтором відповідного законопроекту? От про переваги його а, законопроект. Суть його можна викласти кількома фразами. По перше, в законопроекті ми даємо визначення, яка хвороба вважається орфанною. Ми говоримо про те, що відповідні органи виконавчої влади повинні створити реєстр орфанних захворювань. Реєстр хворих відповідних, розробити протоколи лікування діагностики, догляду за хворими, а також призначити лікування, розрахувати, які суми необхідні для цього лікування і закласти їх в бюджет. Так тобто, ці всі видатки мають бути передбачені бюджетом, якщо у разі буде закон прийнято, скажімо так, протягом цього року. Яке буде фінансування? Чи передбачено воно буде В бюджеті? Яку, ж не передбачено яку, в бюджеті. Рік? Передбачено в тій програмі, про яку я говорив, щодо тих орфанних захворювань, які зараз лікуються, 198 мільйонів гривень на 2013 поточний рік. Говорити про те, яка конкретно сума буде закладена в бюджет 2014 року наразі зарано, просто тому що дійсно мають відбутися логічні кілька кроків попередніх реєстр хвороб. Реєстр хворих протоколи потім суми. Ну я думаю, що ці суми теж розрахунки і суми будуть зростати з року в рік, по мірі того, як держава буде уділяти цьому питанню більше і більше уваги. Чи вирішує ваш документ кадрові питання? От саме, скажімо так, підготовку тих спеціалістів, які потрібні для того, щоб працювати із орфанними хворими? Я думаю, що питання кадрове і питання створення спеціалізованого центру орфанних захворювань це є питання наступних кількох років. Тому що ну, почати Особідна почати почати про тут... створення орфанного центру Звичайна практика в іноземних країнах це як правило в країні є хоча б один центр орфанних захворювань, де накопичується вся інформація, де є лікарі, які спеціалізуються з цих захворювань. Забезпечена можливість діагностики. І ще важлива, важлива абсолютно річ: ці центри між собою мають тісний зв'язок в різних країнах, навіть не просто там в різних країнах, а навіть. Між європейськими країнами і сполученими штатами, тому що як я сказав, ну, наприклад, є певні захворювання, які у випадку з Україною таких хворих тільки 5 на всю Україну згідно статистики, і в кожному випадку протікання захворювання теж може мати свою специфіку. Тому дуже надто важливо, щоб лікарі з усіх країн мали можливість обмінювати інформацію, описувати випадки, описувати лікування, обмінюватися досвідом. Тут просто банально підготовкою лікаря. Ця ситуація не вирішується саме через рідкісність захворювань. От Європа у вирішенні е, і підтримки орфаних хворих пішла уже на набагато далі вперед. Чого бракує Україні, власне? І е, чи користувалися ви міжнародним досвідом при розробці вашого законопроекту? І що було враховано е, в самому законопроекті? Прописана звичайна логіка підходу до лікування цих. До лікування цих захворювань так ми користувалися і досвідом європейських країн і, зокрема, Росія цим шляхом пішла не так давно порівняно не з нами, але ні, не, не так, а не так давно порівняно з нами. Вони відповідний закон прийняли в восени 2011 року. Тобто, теж відносно недавно ми врахували теж їхній досвід, але тут підходи більш-менш на принциповому рівні вони більш-менш однакові. А змова йшла про те, що на сьогодні держава виділяє кошти для лікування хворих до 18 років, От, яким чином можливо вирішити питання для того, щоб і далі, скажімо так забезпечувати належними медпрепаратами таких людей, ми з колегами в самому законопроекті прописали як обов'язок держави фінансування лікування і підтримки хворих пожиттєве. тому що дійсно є хвороби, які... Вимагають лікування все життя, і якщо перестати підтримувати людину після 18 років, вона залишається наодинці з захворюванням, яке як ми раніше говорили, невиліковне, і вона приречена ставати інвалідом, а то й навіть іноді вона стоїть перед обличчям смерті без підтримки, без суттєвої державної підтримки. Тому це теж одна із принципових речей, які ми заклали з колегами в законопроект, те, що держава має фінансувати. Продовж всього життя підтримувати хворих люди сьогодні. Губляться від безсилля ти люди у сім'ях, яких є такі орф... орфані хворі. По перше, дорогі вартісні препарати лікування. Ми вже про це говорили. Як можливо вирішувати ці питання? Наприклад, якісь там преференції надавати фармацевтичним фірмам для того, щоб випускати відповідні там ліки. Тут два аспекти з одного боку, велику дуже роль грають в забезпеченні ліками, взагалі в підтримці цих хворих грають відповідні громадські організації. От ми з колегами зустрічалися з кількома громадськими організаціями, які об'єднують батьків хворих дітей або інвалідів хворих на те чи інше захворювання. Вони докладають великих зусиль в тому, щоб контактувати з тими ж фармацевтичними компаніями, бо багато з них в українському ринку не присутні. А теж е, певна специфіка полягає в тому, що Ліки для лікування орфанних хворих, як правило, виробляють виробники-монополісти, в силу того, що це дуже специфічний специфічний сегмент лікування. І тут держава має контактувати якраз з цими виробниками, але в той же час не забувати і про адекватність цінової політики, адекватність витрат на лікування. І як інструмент тут може використовуватися теж відомий нам сьогодні інструмент, який правда в іншій сфері використовується, це референтні ціни. Тобто держава може порівнювати ціни в інших країнах на ті самі ліки, навіть у монопольного виробника, але порівнювати ціни на ті ці самі ліки в інших країнах, і таким чином в переговорах з виробником добиватися найкращих для себе цінових а умов. А сьогодні. В Україні виробляються такі ліки чи тільки за кордоном? в Україні не, робля, не виробляються. Це велика специфіка. Тобто, в принципі, можливо буде працювати на те, щоб налагодити виробництво і на вітчизняних вітчизняних фармацевтичних зазвичай компаніями. економічно доцільніше, зазвичай економічно доцільніше все ж таки співпрацювати з компаніями, які вже винайшли ці ліки. Тому що на є така середня, дуже середня цифра, але в той же час на винайдення одного оригінального препарата компанії інвестують в середньому 1 мільярд доларів. Велике питання чи варто? Такі інвестиції здійснювати в Україні, тим більше, що якщо такі інвестиції українські виробники будуть здійснювати, то автоматично ціни теж будуть досить високі, тому що величезні інвестиції в винайдення препаратів. Мені здається, що тут краще йти шляхом. А чому прокурореним... до сьогодні не було там жодного законодавчого акту? Чому до сьогодні не було відповідної законодавчої бази основи от, для підтримки таких хворих? Чому так пізно, скажімо так, ми запізнилися? Із вирішенням цього питання У ну, нас в сфері охорони здоров'я дуже багато невирішених питань. Надто важливі питання і туберкульозу, і сніду, і взагалі реформування системи охорони здоров'я. Тому можливо в цьому одна з причин, чому тільки зараз до цього до цього питання дійшли руки. Ну добре, що дійшли. Добре, що дійшли це дійсно так. Наскільки мені відомо, розробляється і проект загальної державної програми здоров'я 2020, Український вибір. Вимір там також мають бути передбачені проблеми, пов'язані з рідкісними захворюваннями, але вже на більш такий стратегічний період. Я думаю, що теж давши певний поштовх на законодавчому рівні, на рівні нормативного акту, яким є закон, теж ми можемо сподіватися на те, що тема орфанних захворювань не буде. Знаходитися осторонь і в цій програмі, так, державного фінансування. Ну і на коли можна розраховувати, що Україна, зрештою, отримає відповідний хоча б перший закон? Оптимістичний сценарій, оптимістичний сценарій е, полягає в тому, щоб уже в 2014 році ми отримали суттєве додаткове фінансування. Навіть вже на, протягом на орфані, цього року. На 2014 рік. Тоб, щоб, щоб в цьому році були вирішені, так, всі питання. Ну, Можливі питання, які можна вирішити з реєстром захворювань, реєстром, реєстром хворих, е і вже додаткові кошти виділити в 2014 році, тому що дійсно е реєстрація закону, прийняття закону в Верховній Раді це ще не є остаточним результатом, до якого ми намагаємося дійти. Результатом, до якого ми йдемо, є якраз забезпечення ліками, забезпечення. Необхідним харчуванням, необхідним доглядом цих хворих, а це ще треба окремі рішення приймати щодо фінансування, щодо в тому ж проекті бюджету, наприклад, і так далі. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат України Володимир Дудка, член комітету з питань охорони здоров'я і співавтор законопроекту щодо державної підтримки рідкісних орфанних захворювань. Залишайтесь на парламентському. Побачимось. Дякую, побачення.